І знову, друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, рада вітати вас на своєму каналі. Друзі, ранок, а я спішу до вас із новеньким відео. Мої орхідеї вже пройшли ранішні водні процедури у вигляді оприскування. Оприскування я використовую звичайну теплу водичку, нічого в неї не додаю. Моїм орхідеям такі процедури дуже-дуже подобаються. Сьогодні, друзі, в планах показати вам і познайомити вас із моїми новими орхідеями, які поповнили мою колекцію. Але перед тим, як я почну огляд новиночок, я хочу показати вам новенький свіжий розпуск ось цієї красунечки. Сподіваюсь, ви вже здогадалися, хто це у мене. Так, друзі, це красунечка Ліодоро. Тільки не знаю чому, від самого ранку я її називаю не Ліодоро, а Легато. Хоча Легато у моїй колекції нема, але чомусь від ранку у мене постійно в голові ця назва, і я хочу називати її не Ліодоро, а Легато. Ну, не знаю чому. Але ось така красива квіточка з самого ранку потішила мене своєю появою. Поки ще не ароматить, аромату я не відчуваю, ну але сподіваюся, що найближчим часом я буду відчувати її аромат. Погляньте на цю неонову колоночку і язичок. Це просто щось неймовірне. До речі, і інший екземплярчик, який знаходиться у мене на самому верхньому рівні стелажу, одночасно розкрили квіти. Але, друзі, не дивлячись, що це один і той самий сорт, по забарвленню квіти дуже-дуже відрізняються. Тому ось ця орхідея квітне у нас ось так, а через буквально декілька хвилин я вам покажу цвітіння іншої орхідеї сорту Ліодоро. Хочу показати вам її кущик, який він просто гігантський, і ось таке слабке цвітіння. Хоча, як ви бачите, у орхідеї є декілька розгалуджень, повільно вона їх нарощує. Також є у неї цілком новенький цвітонос, який вона випустила, але також сформувала тільки один на ньому бутон. Я, друзі, схиляюсь до такої думки, що у даного сорту вийшло таке слабке цвітіння через те, що вона від самого початку, від появи цвітоноса до формування бутонів, стояла на кованій стійці. Тоді ще на цій кованій стійці у мене ламп не було, я не досвідчувала на ній орхідеї. І так як орхідеї отримували дуже мало світла, а вірніше вони отримували тільки те світло, яке потрапляло на них із вікна, А його на той момент було дуже-дуже мало, і саме через це орхідея сформувала таку кількість бутонів, ну і вийшло таке слабке цвітіння. На відміну від іншої орхідеї сорту Ліодоро, яка від самого початку стояла під лампами, від самого початку появи цвітоноса. Так, друзі, я вже піднялась, ноги трусяться, хоча і висота не велика, але я дуже боюся. Тому ось такий у неї також кущик, це вже домашня посадка. Цілком новенький цвітонос, як ви бачите, у даного цвітоносика є додаткові розгалудження. І погляньте на яскравість квіточки. Погляньте, тут вже не тільки неонова колонка і язичок, але цей неон присутній ще і на пелюсточках. Погляньте, яка неймовірна краса. І зараз камера чудово передає а, ті кольори, які бачу я. Просто нереально. Також поки що аромату не відчуваю. Ну, але так як орхідея тільки як одна, так і інша розкрили на ранок свої перші бутони, то аромат незабаром, сподіваюсь, з'явиться, і я буду насолоджуватися цим ароматом і яскравим цвітінням орхідей сорту Ліодоро. Ось така красунечка. Бачите, як а, світло впливає на розвиток наших орхідей. Два одинакові сорти, але стояли в різних умовах, і, як кажуть, результат на лице. Ось така краса. Так, ну тут у нас поки що орхідеї формують свої бутони. Від цвітоноса орхідеї Амстердам я просто в шоці, вона не припиняє ріст і формування бутонів на цьому цвітоносі, але я вже з нетерпінням просто чекаю на появу першої квіточки. До речі, погляньте, перший бутон вже такий масивний, він вже такий налитий, і думаю, що, можливо, в суботу-неділю вона і розкриє свій перший бутон. Фенсі, красунечка, також одразу розкриває дві свої яскраві квіточки. Погляньте, вже майже-майже розкрита. Правда, кучерява у всі сторони розкидала свої бутони, ну але нічого. У попередньому цвітінні моя Фенсі також так а, квітла, ну але цвітіння все одно вийшло дуже-дуже гарним. Ну що, опускаюся вниз, тому що коліна, повірте, дуже трусяться, дуже я боюсь висоти. І почну показувати вам мої новенькі орхідеї. Ну ось, друзі, опустилась я нарешті вниз і готова вас знайомити зі своїми новими красунечками, які поповнили мою колекцію. Думаю, ви вже звикли до того, що я дуже рідко показую одну орхідею. Переважно це три або дві орхідеї.
Мені, якщо чесно, так зручніше, тому що і доставка виходить дешевше. Ну і коли є нагода замовити цікаві сорти, то я таку нагоду стараюся не впускати. Придбала, друзі, як ви бачите, ще три такі цікаві кашпо. Вони, друзі, не пластикові, вони скляні, досить такі важкуваті. Придбала їх чотири штучки. Ще одне кашпо у мене стоїть вільне. Чуєте? Скляне. Дуже вони мені сподобались і думаю, що при першій же нагоді придбаю ще декілька, тому що вони чудово підійдуть як для інтер'єру, так і підійдуть для посадок. Ось такі красиві кашпо мені дуже сподобались. Дала я вже, друзі, цим красунечкам трошки попити, а саме ось цій орхідеї і ось цій, тому що вони приїхали такі вже досить гарно просушені. Ось цю я не поливала, тому що вона і приїхала досить така волога, не критично, але поки що полив я для неї пропустила. Ну що, давайте не буду довго затягувати і почну знайомити вас із першою красунечкою. Але, друзі, для початку давайте покажу вам її листову розеточку. Ось така вона компактна. Думаю, по листочках вже дехто дізнався і впізнав, що це може бути за орхідея. Ну, по листочках важко визначити сорт, але по листочках можна визначити, чи це стандарт, чи це бігліп. Ну, одразу скажу, що це дуже красивий та ніжний бігліпчик, і саме у деяких бігліпів листочки, вони ось такі вузенькі, довгі і такі досить гостренькі. Тому я помітила таку особливість у бігліпів. Корінчики, друзі, є. Давайте я вам постараюсь їх показати. Але так як вони зараз на поливі, то їх трошечки буде важкувато роздивитися, але повірте на слово, вони там є і їх дуже багато. І так, так, поставила. Давайте нарешті я почну знайомити вас із цвітінням даної орхідеї. Ось такий просто нереально красивий бігліп під назвою Венеційський карнавал. Ось така ніжна, красива квіточка. Як же, друзі, я довго хотіла її до колекції. Звісно, магазинне цвітіння, воно теж красиве, тому що орхідеї приїхали без пошкодження. Вони приїхали просто в ідеальному стані. Але я бачила даний сорт у дівчат вже в домашньому цвітінні. І це, скажу я вам, просто щось фантастичне. Ну, в кого є цей сорт, в кого він з'явився раніше, звісно, він вже в домашньому цвітінні квітне у вас. І ви знаєте, про що зараз іде мова.
Якщо чесно, друзі, ви знаєте, я не готова віддавати була такі кошти за той чи інший сорт, коли він тільки з'являється в продажі, коли це новиночки, ви знаєте, що орхідеї коштують недешево. І тому я дотримуюсь такої позиції, що краще а, зачекаю і рано чи пізно, а переважно це відбувається рано, ніж пізно, а, орхідеї знижуються помітно в ціні і стають доступними, і коштують вони так само, як і інші сортові орхідеї. Так само, друзі, і я дочекалася цього моменту, коли орхідея стане більш дешевшою, і тепер вона поповнила мою колекцію. А ще декілька місяців тому, ви знаєте, які були ціни на ось ці сорти, на ось цих красунь. Звісно, я дивилася на них і слюні пускала, просто, як кажуть, дистанційно за ними спостерігала. А зараз я нарешті милуюся ними вживу, тому що це просто щось нереальне. Треба буде зняти її ще на сонечку. Я впевнена, що вона буде дуже гарно переливатися. У неї чотири розкриті повністю квіти. Ось цей бутончик, я так розумію, вже почав розкриватися в дорозі, але він чомусь від нас відвернувся. Ось такий красень. Ну, і також є у цього бігліпчика ще декілька бутонів. Поки що орхідея їх не сушить. Сподіваюся, що так буде і надалі. Я планую поставити її на підвіконня і, можливо, вона їх всі збереже і розкриє. Мені, якщо чесно, дуже цього хочеться. І думаю, ці бутони, розкриті вже в домашніх умовах, суттєво будуть відрізнятися від цих квітів, які розкрилися ще у садівника. Але ви маєте тепер таку нагоду порівняти, в якому стані, просто ідеальному, я отримала ці орхідеї, хоча я і замовляла їх в період цих сильних морозів. Вони стояли на перетримці всі у продавця. Це вже, до речі, орхідеї від іншого продавця, тому що я при нагоді, ви знаєте, замовляю орхідеї у різних продавців, але перевірених. І де мені сподобається ціна плюс якість, я там і роблю свої покупки. Ну, ось такий красень. Венеційський карнавал, красивий бігліп. Тепер буде жити у моїй колекції. Так, Від цієї красунечки перейдемо, друзі, до наступної, тому що а, цей сорт також я давно хотіла до колекції, але причина відсутності цього сорту в моїй колекції, чому він раніше не з'явився в мене, така ж сама висока ціна. Бачите, такі ж самі листочки, гостренькі. І це означає, що це також бігліп. Тут ще листова розеточка, бачите, яка міцна, дуже така гарно сформована. Давайте покажу вам корінчики. Ця у нас не полита. Погляньте, які шикарні корінчики. Ну і, звісно, я вже підписала даний сорт, і хто уважний, вже навіть встиг прочитати. І, друзі, це, звісно, красень єдиноріг. Як же я його, друзі, хотіла, я про нього мріяла, просто про нього мріяла. Ось така ніжність тепер буде в моїй колекції. Буду також милуватися даним сортом. Цю, друзі, орхідею я ще замовила восьмого лютого. І до сих пір, майже місяць, до сих пір вона стояла у продавця на перетримці, тому що причиною були, ви знаєте, сильні морози. І, ну, довго, довго я чекала на те, щоб нарешті він вже приїхав, щоб я могла насолодитися його красою. Не дивлячись на те, що він тривалий час а, стояв у продавця в магазині на перетримці, він чудово тримає свої розкриті квіти, плюс у даного бігліпчика є ще також бутони. А, є трошки невеличкі сумніви, що дана орхідея їх розкриє всі, ну але побачимо. Також планую поставити її на підвіконня. Звісно, всі новенькі орхідеї проходять у мене профілактичні обробки, але він, друзі, нереальний. Сподіваюсь, у ваших колекціях є вже такі красиві сорти, я не сумніваюсь, що вони у вас є. Ну, але наголошую, я чомусь не дуже спішу купувати орхідеї, коли вони тільки з'являються в пропозиціях, коли на них просто захмарні ціни. Ну, ось такий, друзі, красень, єдиноріг. Ну і давайте швиденько перейдемо до третьої, тому що у мене вже сідає телефон. Ну і остання орхідея на сьогодні, з якою я вас буду знайомити. Також ось така красунечка, гарна у неї листова розеточка, міцна. Ось така у неї кількість пар листочків. Так, чотири. І з цієї сторони у нас Два. Ну, відсутній, знаєте, ось цей малесенький листочок, ну, але нічого там поганого не бачу. Цілком хороша орхідея в ідеальному стані на два цвітоноси. Так, покажу вам її кореневу систему. Ось вона яка класна, бачите? Вже можна буде після зйомки відео водичку зайву злити. Так, ставлю її на місце і показую вам її цвітіння. А це у нас, друзі, красунечка, як виявляється, Каріна. Якщо чесно, я не планувала її купувати, але трошечки я не розгледіла у продавця, що це саме сорт орхідеї Каріна або африканський закат, який ще називають, або є у неї ще одна назва Золота річка, якщо не помиляюсь, Golden River. А не планувала купувати, друзі, з тих причин, хоча і хотіла її дуже повернути до колекції, тому що мені моя дуже хороша орхоподружка пообіцяла відправити діточку. У нас такий відбудеться невеличкий обмін, у неї є діточка даного сорту. І коли я розпакувала посилку зі своїми новими орхідеями, я побачила, що цією красунечкою виявилася орхідея Каріна. Ну, нічого, в будь-якому випадку я не проти, щоб в моїй колекції був дубль даного сорту, тому що, ви знаєте, я вам говорила у попередніх відео, що не знаю з яких причин, але даний сорт у моїй колекції чомусь не дуже хоче прижитися. Я вже втратила один раз, була орхідею даного сорту, ну, сподіваюсь, більше такого не буде. І цей екземпляр у мене вже приживеться і буде тішити мене своїм красивим цвітінням. Погляньте, також квіти просто, можна сказати, в ідеальному стані, за винятком того, що вони трошечки опустилися, але вони, мабуть, опустилися з тих причин, що хотіли пити. Ну і після того, коли я орхідеям дала трошечки попити, можливо, квіти а, вона підніме і протримає їх ще деякий час. Ну, погодьтеся, дуже красиві та ніжні орхідеї я отримала. І якраз вчасно <laughs> до свята. Дуже, друзі, тішуся, що вони тепер будуть жити в моїй колекції. Буду робити все можливе і неможливе, щоб вони у мене прижилися і тішили мене своїм здоровим виглядом і, звісно ж, красивим цвітінням. Ну, а я цими результатами, позитивними, сподіваюсь, буду ділитися разом з вами. Так, ще буквально трошечки і буду закінчувати. Ось така красунечка. Просто неймовірна.
Ну ось, друзі, і познайомила я вас із своїми новиночками. Як завжди, пишіть в коментарях, діліться враженнями, пишіть про свої орхідеї даних сортів, як вони у вас поводяться, як пройшли адаптаційний період, як вони взагалі почувають себе в домашніх умовах, чи пишно квітнуть, які показують результати. Мені також дуже цікаво. Не забувайте лайкати відео і підписуватися також на канал, тому що попереду тільки найцікавіше. Ну, а я, як завжди, хочу побажати вам тільки здорових орхідей, завжди пишного від них вам дочекатися цвітіння. І до нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось і почуємось. До зустрічі!